Сталевий воїн – саме так про командира танкового взводу, головного сержанта Романа Бубенка з позивним «Кума» з 1-ї окремої танкової сіверської бригади відгукуються побратими. Указом президента 28 червня йому посмертно присвоєно звання Героя України з удостоєнням ордена «Золота зірка». Про бойовий шлях героя йдеться на офіційній сторінці військового формування у Фейсбуці. Кума брав участь в обороні Чернігова у лютому-березні 2022-го, а потім виконував бойові завдання на Сході. Міг звільнитися за станом здоров'я, але все одно залишився на службі. Як кажуть побратими, він, так би мовити, пройшов весь шлях по машині, був і механіком-водієм, і навідником, і командиром. Екіпаж Романа успішно знищував техніку та живу силу ворога. У ході одного з боїв у липні минулоріч чоловік дістав поранення, проте не покинув своїх підлеглих і продовжив керувати особовим складом. Після евакуації воїна перевезли до шпиталю, де він згодом помер. У дописі значиться, цитуємо: «Для кожного з нас Роман був і є прикладом для наслідування. Для кожного з нас честь служити разом. Нині ж, коли він лишився назавжди в строю, наша мета – здобути перемогу, для якої наш герой доклав так багато зусиль».